Цього літа дістатися на курорти Азовського моря олександрійцям буде простіше. Укрзалізниця організувала низку нових маршрутів поїздів до місць відпочинку на узбережжі Чорного та Азовського морів, а саме у напрямку Генічеська, Бердянська, Херсону, Миколаєва та Одеси. Пов'язано це із ситуацією, яка склалася в Криму. Як повідомляє офіційний сайт Укрзалізниці, маршрути поїздів вирішили переорієнтувати до інших місць відпочинку, які користуються популярністю в українців. Із тринадцяти пар додаткових поїздів, які призначила Укрзалізниця, для олександрійців цікавими будуть дві пари поїздів, які зупиняються на місцевій станції. Це поїзд під номером двісті вісімдесят один двісті вісімдесят два за маршрутом Київ-Генічеськ-Київ. Поїзд почав курсувати з чотирнадцятого червня з Києва. В Олександрії поїзд зупиняється і з Києва до Генічеська, і в зворотному напрямку уночі. Друга пара поїздів, які курсуватимуть через Олександрію до моря, це поїзд під номером двісті двадцять сім двісті двадцять вісім за маршрутом Київ-Бердянськ-Київ, який розпочав свій рух теж із чотирнадцятого червня. Зможуть олександрійці за бажання поїхати і до буремних Луганська та Маріуполя. Із шістнадцятого червня розпочали свою роботу додаткові поїзди під номером сто тридцять три сто тридцять чотири за маршрутом Київ-Луганськ-Київ та під номером вісімдесят три вісімдесят чотири за маршрутом Київ-Маріуполь-Київ. Усі додаткові поїзди курсують щоденно, тож олександрійці вже можуть придбати квитки на ці напрямки. В Укрзалізниці ж повідомляють, що сьогодні поїзди, які курсують до місць відпочинку, заповнені всього лише на п'ятдесят-шістдесят відсотків. Але якщо кількість пасажирів збільшиться, Укрзалізниця може призначити ще додаткові поїзди, щоб усі бажаючі змогли виїхати на відпочинок.